Всім привіт! Сьогодні будемо готувати найсмачніші реберця, варені у крафтовому нашому криворізькому пиві від Сухобальського пивзаводу. І це не реклама, це просто той пивзавод, на якому я був особисто на виробництві. І доведемо ми їх до смачної скоринки на нашому мангалі.
Наїдалово!
Для початку прибираємо все зайве і також робимо надрізи. Це допоможе швидше промаринувати наше м'ясо. Беремо величенький казанок, туди наше м'ясце. Заливаємо нашим свіжим, смачним крафтовим пивом. Для свіжості смаку додаємо цибульку, а краще дві. Наш улюблений часничок можна цілим, а можна і подавити. Також не забуваємо додати пікантності в наш смак. Запашний коріандр, пахучий кмин, наша червонюща паприка, чорнющий перчик, білосніжна сіль. І також для більш насиченого смаку і також ароматної скоринки можна додати мед. Цей метод приготування поєднує ніжність тушкованого м'яса і також аромат нашого прекрасного вугілля. До речі, чому саме пиво? По-перше, воно пом'якшує м'ясо завдяки природним ферментам. По-друге, надає особливий карамельний присмак. І світле пиво дарує легкі хлібні нотки. І тепер на сильний вогонь доводимо до кипіння. І після того, як тільки-тільки закипить, на дуже мінімальний вогонь і хоча б сорок хвилин. Минуло п'ятдесят хвилин, дістаємо. Беремо решіточку і перекладаємо. Ось така смакота. Я би її вже їв. До речі, не виливайте весь відвар. Це не просто бульйон, а справжній ароматний еліксир для змащування під час смаження. Рівняємо вугілля.
Не чекаючи сивини, даємо скоринку. Також приготуємо невеличкий смачний гарнірчик. Баклажан, перчик, часничок. І все це на решіточку. Помідорчики, цибулька, перчик баклажанчик, трішки олійки. І смажити. І смажити. Ребра шиплять, вбирають запах диму, а ми щедро поливаємо їх пивним маринадом. Для апетитної скоринки можна додати трохи меду або цукру. Вони карамелізують і утворять глянцевий шар. Секрет простий. Пиво робить м'ясо ніжним, а мангал ароматним і соковитим. А нас щасливими. Подавати такі реберця краще гарячими, з овочами на грилі. До куштування. Нічого різати не треба, воно і так рветься, ви подивіться. М'ясо просто ніжнісіньке. Ну. Цей рецепт саме для тих, хто любить ароматне, ніжне і дуже соковите м'ясо. Пиво та мед зробили навіть м'ясо трошки солодкуватим. Це просто прянова насолода. Як погано, що все пиво у нас уйшло в маринад. Овочі, як завжди, також смачні. Дякуємо, що дивилися нас. Дякуємо кожному, хто підписався, кожному лайк. Якщо ми робимо хороший контент, то і нам трошки лайків. І не забувайте спілкуватися з нами в коментарях. Завжди радий вас бачити. До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово!